Рій рівняйсь. Струнко. На перший, третій розрахуйсь.
Перший, другий, третій, перший.
Другий, третій, перший.
Три шерени шикуйсь. В одну шерену шикуйсь. На перший, другий розрахуйсь.
Перший, другий, перший, другий.
Перший, другий, перший.
Дві шерени шикуйсь. Наш девіз.
Ми, рій, команда непроста, ми джури, хто не зна. Сильні, вмілі, швидкі і сміливі, дружина наша велика, її слава навіки.
Наша речівка.
Ми, діти українські, хочем силу мати, щоб для рідної держави жити і працювати.
Наше гасло.
Життя Україні, душу Богові, честь собі.
Ліворуч. Праворуч. Кругом. Ліворуч. Рій з піснею кроком руш.
Зробились ми великої години з пожеж війни і полум'я вогнів плекав нас біль, по втраті України кормив нас гнів, і злість на ворогів, плекав нас біль, по втраті України кормив нас гнів і злість на ворогів. І ось ідемо в життєвому бою, вільні, міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ, бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ.
Стій! Ліворуч. Слава Україні!
Героям слава!
До славного герцю.
Рій «ДЖУРИ» працює над поновленням стенду "Герої нашого часу".
Рій працює над збереженням культурної спадщини українського народу, долучається до поповнення шкільного музею "Світлиця" новими експонатами.
Героя здіймає мати слава, і він залишає гучне бойовище його до богів. Несе перуниця, душа відлітає все вище.